Вермішель з телятиною та овочами. Складники. Вермішель швидкого приготування одна пачка. Телятина сімдесят грам, часник один зубчик, кабачки двадцять п'ять грам, цибуля ріпчаста двадцять грам, цвітна капуста двадцять грам, брокколі двадцять грам, помідор тридцять грам, вершки п'ятдесят грам, вода сорок грам, куркума пів чайної ложки, копчена паприка пів чайної ложки, рисове борошно жменька, листя салату п'ятнадцять грам, яйце куряче одна штука, спеції за смаком. Підготувати та нарізати усі необхідні інгредієнти. Телятину приправити спеціями, обваляти у борошні та обсмажити на олії до золотистого кольору. До телятини додаємо часник, цибулю ріпчасту, бланшовану капусту, кабачок, куркуму, копчену паприку, спеції та смажимо три-чотири хвилини. Додаємо помідор. Закидаємо нашу <clears throat> засмажку у, в окріп. Доводимо до смаку, додаємо вермішель швидкого приготування, перемішуємо. Додаємо куряче яйце, накриваємо кришкою, вимикаємо вогонь і очікуємо п'ять хвилин. Вермішель з м'ясом та овочами викладаємо у тарілочку, зверху листя салата, відварне яйце та насолоджуємось. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!